Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Всім всього самого найлучшого, найкращого. Дай Бог нам скорішої перемоги і скорішого миру. Будемо варити мармелад з айви. Мені айву вислала пані Марія. Так, почистила. Ось так. Розрізається айва, вирізається серединки. Тоді ріжеться ось такими кусочками. Ось тут в мене вісімсот грам, по-моєму. Вроді важила. Вроді вісімсот, зараз скажу. Да, рівно вісімсот грам. Викидаємо в каструльку. Дуже ароматна айва, така ароматна, що ж ну. Я ніколи ще з айви нічого не готувала. Це, можна сказати, перший раз в житті. Я її взагалі ще ніколи навіть і не пробувала. Це що факт, то остається фактом. Так. Ось, заливаємо її водою. О, то замало кружки, ще зараз принесу одну. Так, щоб вона ось так була покрита. І ставимо варитися до готовності. Тоді покажу далі. Так, айва моя зварилася. Беру миску, саму айву вибираємо. Але ароматна. Не можу вам передати, який аромат стоїть. Ось. Зараз ми цю айву поставимо, додамо до неї цукор, переб'ємо блендером. Ось. І усьо. І поставимо тоді варитися. О, все. Стільки, скільки айви, стільки має бути цукру. І ставимо варитися, як переб'ємо блендером, додаємо цукор в ту айву перебиту і ставимо на плиту варитися. Варитися має від п'яти до десяти хвилин до повного загу-, такого, як сказати, масткого загустання. Ось, ну, тоді покажу. Ну, у даний момент у нас пропало світло. Прийдеться почекати, коли включать. Йолі-палі. Не раніше, ні пізніше. Ну, нічого. Значить, пізніше зробимо. Бо треба файно перебити все до пюре. А так я не маю чим перебити. Ось так. Ну, почекаємо тоді, покажу далі, як воно і що до чого буде. Так. Є світло, перебиваємо айву.
Айву перебити треба до такого пюре. Переб'ю, покажу. Так, айву перебили. Зараз ми її. Тут її вроді би вісімсот грам, я не пам'ятаю точно. Забула подивитися, скільки було. Ну ладно. По-моєму, вісімсот грам. Скільки айви, стільки цукру треба. Я беру вісімсот грам. Ось так. Викидаємо в каструлю. Ось так. Зараз ми помиємо. І цукру стільки беру вісімсот грам. Перемішуємо і ставимо на вогонь. Якщо для вас буде засолодке, можна чуть-чуть додати лимонної кислоти. Ось. І будемо випарувати її десь минут десять-п'ятнадцять, може й сім, в залежності, як, як воно хутко випариться. У мене широка каструля, може й хутче. Ну, побачимо. Скільки буде, тоді скажу, скільки воно випарувалося. О, бачите, вже почав цукор топитися. Ось, ну, не знаю. Казала Надя, що смачно. Будемо робити, щоб було смачно. О, дивіться, яке файне. Ладненько, ставлю на плиту. Так, поки все гріється, каструля, ми готуємо розноса, застеляємо пергаментом. Якщо ви в якусь таку, е, ну, лоток який чи що будете брати без бумаги, то дно треба помастити тим легесенько-легесенько олієм. Якщо отако на бумагу пергаменту, таку як в мене, що її мастити не треба, ось, то просто на нього викладемо, потім розрівняємо і буде у нас форма готова. Ось. А зараз я буду мішати, буду випарувати, буду показувати вам час від часу, який вона бере колір, який вид, і будемо.
Готувати. Ось. Так що, ось таке діло. Ось така вже жовта робиться, бачите? Червоновата така вже починає колір міняти. Зараз ще поставлю, ще потушу. Що на п'ять минут вона тушиться, печеться, чи жариться, чи вариться, не знаю як. Ну, будемо варити далі. Так, як знати, що готовий? Отако остається слід, казали мені, так казала Надя. Як остається слід, то значить готово. Будемо виливати. Так, викинули на рознос. Чи виляли, чи викинули. Розрівнюємо. Но, щоб мішати в каструлі, треба пластмасову лопатку, бо такею паршиво. А так вона гарно пристає до дна, щоб відстава, ну, віддирати від дна, бо може пригоріти до дна. Ну, а оскільки, поскільки нам цього не треба. Така ароматна. Так, дала я трошечки лимонної кислоти, бо попробувала, воно якесь дуже солодке. Десь так, пів чайної ложечки. О. І зараз винесу на холод. У нас на дворі холодно, в ганок зараз винесу, на стіл поставлю тенісний. І все. Подивимося. Тут нема ні желатину, ні агар-агар, нічого. Воно має застигнути само через те, що тут е, є шкірочка з айви. На, забирай. Ось таке діло. А вона вирівняється зараз. Так що виношу, хай застигає, ну, а вже як застигне, тоді вже покажу, чи зробилося воно так, як треба, чи ні. Чи таке, як я хотіла, чи ні. Не знаю, в житті ще ніколи не варила. Перший раз. Так, який мармелад вийшов, не показала, бо видалила відео. Десь чистила телефон і ненароком видалила, і нема. Так що, який мармелад вийшов, є відео у мене пияки. Ні, потопельники, чекайте, не так. В потопельниках. Оці кусочки це з мармеладу того, що я варила. Ось я додавала, ну, всередину начинку ложила. Отакий воно, такий той мармелад густий вийшов. Ось, і дуже смачний. Так що вибачаюся, що не пока-, не показую, який вийшов. Але виднося є на відео в потопельниках. Ось там видно, який мармелад в мене вийшов. Ось такі діла. Так що всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Хто має айву, варіть, дуже смачний, смачний мармелад, дуже смачне варення. Так що дякую пані Марії за айву і всього всім найкращого. Миру, спокою, затишку. Всього найлучшого, па-па.